Так, знімаємо половинку лота, половинку коробочки, мікса від 2 до 14. Тобто це без малючка. Такий комплект джегінсів дуже класні. Вони тоненькі-тоненькі, такі будуть, ну, взагалі на літо такі. Ці такі темніші, але бачите, такі вони тонюсінькі. Так, далі. Велосипедочки, такий еластик, 158. Далі комплект такий йде у нас футболочка, така гарна, і шортики. Дуже стильний. Далі шортички у нас 110, такі шортички 116, такі 134, 92. Це буде комплект штанішок, універсальні такі літні. Далі комплект 3 в одному, 6-8 рочків, 134, комплект шортиків, дуже класні, нагадаю вам, дуже яка моделька, вони йдуть такі прям наборами, дуже класні. Така висока посадочка, от такий тоненький, тоненький, класний хлопчик на літо класні. Ці у нас будуть ростовочці, 116, тут всі розміри різні, 122, далі такі на двониточку 110, такі на двониточку 134, шорти такі хлопчик у нас ідуть, 158, 164, на 2 роки лосінки, 140 ще еластик такі, ну, типу, далі шортики, то шортики, шортики 128. Так, далі такі ще будуть на 3-4 роки. Шортики, хлопчик 158. Такі шортики дуже класні, дуже класно тягнуться, такі стрейчові на 158 і 128. Далі йдуть футболочки в розмірних рядах, йдуть з паєточки такі перевертиші, виходить, така як планета там. Значить, 122, 128 це футболка. Така 12-14 футболочка. Така ще одна 134, 140. 98 розмір, 2 пісочника. 104 розмір, така в рубчик, типу комплект на довгий рукавчик. 104 така сукня з трусиками, комплект 4-6 спідничка з такою класною кремовою футболочкою. 104 бодік на довгий короткий рукавчик. Ще одні такі класні велосипедочки в рубчик, 140 розмір. Комплект 3 в одному, шортики там, футболочка і маєчка. Далі 104 розмір, така сукня. Футболочка дуже гарна, 110, 116. Комплект таких лонгів, 6-8 років. Комплект 104 на 4 рочки, дві футболки, дві майки і двоє шортиків. На бретелечках 146 комбінезон дівчинка, дві футболки, двоє шортиків, такий комплект, 4-6 розмір. Далі футболочка у нас іде 158, 164 підліткова. Далі ці продовжуються 104 розмір і 110, 116 футболочки. Далі такі легусенькі футболочки на дівчинку. Це буде у нас 4-6 і 8, і 6-8. Такі метелики. Далі такі брючки літні 116, жаточка джогерами зроблена, футболочка 10-12. Далі такий комплект, це піжамка, напевно. Да, такі шортики і така 6-8 рочків. Базова футболочка. 6-7 це у нас буде вільветочки такі. Комплект на 6-8. Тут футболочка, маєчка і шортики. Класні дуже джогери на хлопця. Вони такі, знаєте, прохолодне літо і тепла осінь. Дуже класні, підліткові. Це костюм на дівчинку 164, теж дуже крутий з шортиками. Далі на двонитку така легусенька, такі худі. Не худі, а ну, тобто взагалі такі літні, такі інтересно. Світшотик і дві пари босоніжок, 25 і 25. Така моделька і така. Замовляйте.